Все, і накривай. Оп, все, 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 дякую. Воно пише. Все, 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 я вже сам. Ти все, все, відійди. Все, йди собі туди, а я... Вітаю вас, хлопці, дівчата. Падає дощ. Але я все-таки зніму невеличке відео про якість чотири ка відео у фотоапаратах Canon R P. Тому що говорять, що чотири ка відео в, в цих фотоапаратах ніяке. Я вам скажу по секрету, приблизно воно такі, таке і є ніяке. Трошки детальніше. чотири є, чотири, чотири обмеження в, при зйомці з чотири ка відео з фотоапаратами Canon R P. Обмеження перше, обмеження перше — це є кроп. Що таке кроп? Це коли ви берете об'єктив, який має фокусну, який має поле зору там одне, ви включаєте режим чотири ка і воно звужується. Тобто вам доводиться фотоапарат від, відходити з ним далі. От зараз я знімаю себе на об'єктив сорок міліметрів і, фок-, і кут огляду в нього стає такий приблизно, як, грубо говорячи, там шістдесят п'ять міліметрів. Я вже так точно не рахую. Тобто він стає, так би приближає, і вам приходиться, і ви об'єкт приближає до зйомки. Інакше, якщо б я знімав Full ейч ді, воно би було дуже широко, а включаєш чотири ка, воно стає вужче. Друга яка проблема — це є автофокус. Тут автофокус ніякий, тобто він постійно рискає. І тому я зараз знімаю себе з ручним автофокусом. Тобто авто, з ручним фокусом я себе знімаю. Автофокус відключений, вручну наведено, попросив людину. І він тоді не стрибає. Ви бачите, він постійно зафіксований на моїх очах. Проблема третя. Проблема третя. Деталізація тут не настільки хороша, як в сучасних камерах, тому що в сучасних камерах є оверсемплінг. Тобто е, береться картинка там сім ка, шість ка, і потім вона стискається до чотири ка. І в результаті отримуємо супер деталізовану картинку. Тут вона не скаже, що вона мильна, не скажеш, правильно? І ви можете подивитися, відкрити, на, якщо у вас є чотири ка монітор, ну там, я не знаю, якісь надписи, напевно, навряд ви прочитаєте, але вона не є така мильна, але, але сучасні камери, якщо ми ставимо один до одного, то ви побачите, що там деталізація більша. А тут так ніби чуть-чуть фокус не попав. Насправді це просто е, два, там, скільки там, два і шість ка розтягується до чотири ка. І от таке виходить. Ну і четверта, якщо всі три попередні проблеми обійти якось можна, так? Тобто те, що кут огляду менший, нічого страшного, ви просто камеру поставили чуть далі. Якщо, наприклад, деталізація невелика, то це є, назвемо так, кіношна деталізація, тобто вона є з натяжкою, але вона є достатньою, так? Якщо автофокусу немає, я автофокус зафіксував, все нормально. А от четверта проблема для динамічних сцен, вона не підходить взагалі. Це є четверта проблема чотири ка відео в Canon R P це є rolling shutter. Що таке rolling shutter? Якщо ми якийсь предмет, так, він швидко рухається, то він, от рівний предмет, так, то він і буде рівний предмет, як би він не рухався. Але якщо в камері rolling shutter і там йде зчитування по, від, від початку матриці до кінця, так, то один предмет ще м, просувається, а вже сюди пішов, а процесор не, не встигає це считати. І в результаті таке отримуємо желеподібна картинка. Якщо ще для, от так як я, сидяча голова, та, сиджу і розказую, то ще воно півбіди, якщо сильно руками не махати, так як я сьогодні, о, то ще воно піде, то для якихось динамічних сцен це вже погано. Оцей rolling shutter, це є погано. Висновок. чотири ка відео в Canon R P не, не має фактично автофокусу, знімає з кропом, має не, недостатньо, назвемо так, маловато деталізацію і має rolling shutter. Які ж плюси? Плюси, плюс один, напевно, кольора. Зараз я що там поставив? По-моєму, я поставив баланс ясно, падає дощ, похмурий такий день. Але кольора тут плюс-мінус повинні бути нормальні. Так що для тих, хто цікавився, то отака реальність. Причому Full H D все нормально, деталізація така достатня, автофокус є, кольора є, ніяких rolling shutter ів нема великих. Отаке вийшло відео для тих, хто цікавився, кому ще цікаво. Звичайно, якщо є можливість, то беріть і Canon R вісім і вище за класом камери, ну або там інших виробників, які вам подобаються. Якщо нема можливості, то Canon R P для фотографії хороший варіант і для зйомки Full H D відео. Наприклад, на блогі жодного разу, жодного разу. Я вже зняв на, на цей канал я зняв триста відео, на інший там також там поза сто, напевно, відео. Жодного. Що мені там тільки не писали? Ну, ніхто не написав, а чому це ти не знімаєш чотири ка? Тому що ніхто, жодного разу. Скільки тих коментаторів було, скільки тут всього перейшло на тому каналі. Ні один не написав, а чому це, це не в чотири ка? Тобто навіть зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому і буде в двадцять шостому році, можна спокійно знімати ще в Full H D на блог. Це не, не, не найголовніше, головна ідея. Все, все найкраще, тримаємося.